Ми збирали його дійсно, ну, порядка десь 80%. Але ми перестали збирати його, тому що він був полеглий раніше. І та шапка, яка була до землі, торкалася, вона була перезволожена і там була висока кислотність соняшника. І тому було прийнято рішення, що не збирати весь, а йти з відстанню 20-25 см від землі, і весь соняшник, який нижче 20-25 см від землі, залишався на полі, тому що він був вже неякісний. Тому врожайність тоді на тому полі, ну я так скажу, потенційно вона була десь порядка 4 тонн. А ми зібрали десь 2,7-2,6 тонни. Тільки не із-за того, це не із-за жатки, із-за того, що вона була неякісна, і тоді високе кислотне число.
Тобто ви ще самі спеціально залишили половину.
Я не залишили, тому що ми б його не реалізували. Ми спортили б той соняшник, який якісний, ми спортили б тим, що це. Ми його зіпсували б, тому що ми б мали проблему при здачі готової продукції. Тому було просто прийнято рішення. Ми один день збирали все, практично процентів 80 зібрали, але після очистки і здачі аналізу отримали, що він втрачає якість. На наступний день було прийнято, щоб підняти жатку і молотити що вище 20-25 см. Зібрали, якість вийшла, ну, тобто в базі, в нормі, і було прийнято рішення, ми повністю те поле таким чином і збирали.
І так, для того, щоб жатка збирала полеглий соняшник, треба зробити деякі налаштування. Перше з них – носки опустити під більшим кутом до землі. Як це можна зробити? Закручуємо ці болти. Ну, майже повністю це треба дивитися, залежно від того, наскільки лежить соняшник. І тоді він змінить кут. Значить, буде не прямий кут 180 градусів, а десь буде під кутом, ну, приблизно, мабуть, градусів 150-140. От. Але це все індивідуально робиться. Тоді жатка опускається паралельно до землі, носок упирається в землю, лягає на землю і піднімає полеглий соняшник таким чином. Все це затягується наверх, зрізається обрізним ножом і скидається під шнек. От, в принципі, і всі прості настройки. Єдине, що треба правильно йти по полеглому соняшнику під правильним кутом. Більш ніяких настройок нема. Все, в принципі, просто.